У нас знов зима. <laughs> В цьому році вже який раз? Четвертий чи п'ятий. Так гарно все засипало. Маленька екскурсія по Кременцю. Ми то їдемо, везу Дениса до стоматолога, трохи підшаламанити йому зуби. Сьогодні в Кременці охотничий день, п'ятниця. От. Так, в Кременці найгарніше це коли отака погода, як, як зараз, що сніг притрусить все. Або коли весною цвітуть, цвітуть дерева, зелене все. Ну, фактично, в принципі, як і, як і кругом. Насчет коль-, кольорового. Ну, як кому на смак. Деня, ти дивишся, що ти знімаєш, а не куди я їду. Я, я сам дивлюся, куди я їду. Пустим. Треба пустити. Чистить тітка хоче тротуара. Звісно, нема такого руху, як до, до війни було. В базарний день в Кременці. Зараз би йшла колона така, а звідси вже починалася пробка, бо там впереді пішохідний перехід такий, що дуже в базарний день багато людей йдуть на автовокзал. Зараз же того нема. По базарі можна їздити машиною, скуплятися. А були часи, коли було проблемно пройти, пройти пішки. Дубенська. <clears throat> Яка різниця температури? Туди під, Вишні, під Вишнівецьку зараз ще ожеледиться. А вже от Дубенська, вже асфальт чорний. А зараз заїдемо туди, як на Білокриницю, як на Рівне, на Дубно Рівне, то взагалі буде ще, ще тепліше. І так якась така дивина в нас в Кременці по клімату спостерігається. На Вишнівецькій на, гор, на горі буде снігу до півколіна, а на цій стороні Кременця, де Цукровий, сюди до Білокриниці, може бути, що зовсім снігу нема. От таке, і ніби небагато, там якихось пару кілометрів різниці. Автовокзал.
Ух, тітка, блін. Нагло не включаючи поворот і валить собі по дорозі, тітка. О, ну як же ж без них? Ай, цвай поліцай. Бляха, де вони бензин беруть, я не знаю. Гасають тими машинами. І то по таких дебрях, а по Кременці то навіть мови нема. Ма- Певне, маршрутки менше їздять, ні- ніж поліцаї. Так, куди то ми їдемо? Ага, ми їдемо туди до стоматолога. В сторону базару навіть не видно, одна машина поїхала по Березині. Всього-навсього. Так. Опа. Так, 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 десь ми тут припаркуємося. Приїхали до стоматологів. Будуть день катувати. Да? Включайся.